Е, Чим ві- відрізняється національний трибунал от, е, і народний трибунал? От ви там, там, де ви говорите, що от, і там будуть розглядати в Гагі, ну, коротше, перестаньте теж перекладати відповідальність, бо на нашій території вбивають, на нашій території росіяни, яких ми теж повинні судити, на нашій території такі люди, які не мають національних символів України і, і так далі. Тобто це на нашій території, ми свідки всього. Так от національний трибунал е, перед українською нацією на цій території, дивіться, за хліб, за воду, за, за е, це забезпечення природне е, життєдіяльності дітей, народжених на цій території, відповідають е, на національному трибуналі, бо земля, територія в межах кордонів існуючих Української С Р С Р, перейменованої України першого грудня дев'яносто першого року, <clears throat> значить, належить українській нації. Ми так домовились першого грудня дев'яносто першого року, бо правильно, бо саме та нація, якій, якої найбільше на цій території, вона перед Богом, родом і дітьми відповідає за землю. Народний трибунал – це, це трибунал перед народом України, громадянами всіх національностей за те майно, яке набудоване спільним ем, етім, творчим, інтелектуальним проявленням, там, спільним коштом і так далі. Це те, що набудовано там оці ж ГЕСи, там атомні, РЕСи, горга, мені вже там міськгази і так далі. Оце, оце майно, яке тут стоїть. Тобто це відповідальність за знищення, за продаж, за все інше перед народом України. Що національний трибунал – це якраз про продаж землі розмова, це перед українською нацією злочин, геноцид української нації на цій території, винищують, землю приберуть, все, української нації нема там. От, чого і винищують нас. Народний трибунал – це за майно, яке набудовано на цій території, належить не тільки українській нації, але українська нація найбільший акціонер, як я говорю, сімдесят вісім відсотків майна на цій території настроєна попередніми поколіннями, і на перше грудня дев'яносто першого року належала Українській С Р С Р, яку перейменували в Україну першого грудня дев'яносто першого року. Тому національний – це за землю розмова, народний – це про майно, національне багатство. От, щоб не плутались.